15 липня починає дозрівати один з найпопулярніших сортів для абрикоса для українських садівників сорт ананасний. Ось подивіться, як виглядають плоди цього сорту. Він особливо цінується через смакові властивості, тому що смак цього абрикоса просто неперевершений. Цього року, зважаючи на погодні умови, дуже сильно пострадав урожай абрикоса. Однак на деяких деревах трошки зав'язь збереглася. Отже, сорт один з найпопулярніших, але слід зауважити, що він має деякі недоліки, такі як раннє цвітіння, сорт досить ніжний до весняних заморозків. Ну, там, де є якісь великі плюси, мають бути і мінуси. Тому що порівняно з деякими іншими сортами, урожайність цього року набагато менша. Ну, все ж таки, ось так виглядає плоди цього сорту. Хто бажає саджанці в нас можна замовити в каталозі на сайті. Всім гарних врожаїв!